Ох-ох-ох, ну що, котятки, сьогодні така досі-досі хм, дивна дата, тому що завтра у нас чотирнадцяте лютого, день кохання, день любві, ще двадцять п'ять років з розстрілу Чикатило, ще, ну, дуже-дуже багато таких нюансиків. <laughs> А сьогодні у нас п'ятниця тринадцятого. Щасливого дня, <laughs> як говорили у мій час у школах. Але в нас сьогодні таке трошки дивна історія. Але я сподіваюся, вам сподобається, тому що, наприклад, мене зима трошки вже піддістала, але приємного прослуховування. У горах префектури Нагано є маленьке село, якого немає на туристичних картах. Взимку туди майже неможливо дістатися. Сніг лежить так щільно, ніби небо притруснуло землю. Кажуть, там є правило. Якщо сніг біля твого дому не тане довше за інший, значить, хтось стоїть під ним. Юї повернулася в село після смерті бабусі. Стара дерев'яна хата чекала на неї. Низький старий дах, темні балки, запах диму. Запах старої домівки. Сусіди дивилися мовчки, ніхто не посміхався. «Ти залишаєшся на зиму?» – спитала жіночка в чорному кімоно. «Так». Вона ледь помітно зітхнула. Тоді не виходь після третього дзвону храму. Після похорон почалася заметель. Сніг падав густо і тихо. Надто тихо. Юї помітила дивне. Перед її домом сніг ліг нерівно, наче щось високе стояло біля ворот, і навколо нього заметало по-іншому. Вранці там була гладка біла пляма, без слідів. Храм стояв на пагорбі. О третій ночі дзвін лунав один раз. Бабуся казала, коли дзвін лунає вночі, не дивись у вікно. Тієї ночі Юй не втрималась. За склом стояла постать. Вона не рухалась, а сніг навколо неї не падав. Наступного ранку біля дому з'явилися сліди. Глибокі, босі. Вони вели до стіни і зникали. Юй торкнулася старого дерева. Воно було крижаним, ніби всередині лежав лід. І вона почула тихий, тяжкий подих з іншого боку. Старий Такао жив через дорогу, і він ніколи не дивився прямо в очі. «Твоя бабуся залишилась замість іншої», – сказав він. «Так у нас заведено». Замість кого вона залишилась? Він довго, дуже довго мовчав. Замість тієї, що стоїть.
Колись у селі жила жіночка, яка чекала чоловіка з війни. Він не повернувся. Вона стояла біля воріт щодня, поки не випав перший сніг, і більше ніколи не заходила в дім. Коли її знайшли, вона була замерзла, але стояла рівно, ніби просто чекала. Її поховали, але взимку вона почала повертатися, і сніг навколо неї не танув. Юя почала бачити її частіше, у відбитті вікна, у темній воді колодязя, у дзеркалі, за спиною. І щоразу постать ставала ближчою, а сніг біля дому не танув навіть удень. У ніч найсильнішої хуртовини Юя прокинулась від холоду. Двері були відчинені. На порозі стояла жіночка. Біла, нерухома, з чорним волоссям, що ліпло до щік. Я більше не хочу стояти. Хтось має залишитися замість мене. Юя не могла рухатися. Її ноги примерзли до підлоги. Сусіди знайшли Юю біля воріт. Вона стояла, дивлячись у дорогу. Сніг покривав її плечі, але вона не падала. Жива, але не кліпала. І тепер біля дому Такао сніг почав танути швидше. У тому селі ніхто не виїжджає взимку, бо якщо поїдеш, хтось змусить залишитися стояти. А якщо в горах побачиш самотну фігуру під снігом, яка не рухається навіть під вітром, не клич її. Можливо, вона просто чекає, поки ти втомишся достатньо, щоб зайняти її місце.